Доброго вечора, дорогі друзі. Буду інколи читати віршики, так би мовити, на сон і на заспокоєння нервової системи. Тож, можете лягти, відпочивати, вже розслабитися і слухати вірш. У мене є особливості в голосі. Це я не хвалюся, але просто кажу, може кому поможе. Я із дитинства, коли розмовляла, присипляла свою бабусю замість того, щоб вона мені там, вона там читала казку, а я вже знала багато казок і переказувала їй. І, власне, коли вона слухала їх, то вона засипала, а не я. Ну, а я потім перебиралася через неї, перелазила <laughs> і собі робила різне по хаті, що хотіла. Ну, потім, правда, мене за це карали, але все одно така у мене була е, така розвага з дитинства. Ну, не знаю, чи це талант, чи ні, але може комусь захочеться відпочити під мій голос. То, будь ласка, не стримуйте себе. Я не буду розстроєна, якщо ви не дослухаєте до кінця цей чи інший вірші. Головне, м'яко вкладайтеся і просто слухайте. А якщо дослухаєте, то добре. Міжнародні новини. Лисячі ради, вовчі згоди, народ під зрадою мовчить, а на престолі жаба підла, не українська сидить. Віслюк з підбитими очима за службу має офензив. Ключа йому, бо Буратино Іудів лис, диви, вручив, ключа вручив від України, бо думають, що на коліна всіх гоїв тут вони звели, і рай чужинцям на руїні серед кісток живих знайшли.
Та не спішіть, панове, буде попереду, що вкаже меч і вільні люди. Землей святою таргани не будуть довго панувати. Але у цій землі то правда, прийдеться їм всім поздихати, бо мають нам вони борги. За всі столітні гріхи падуть всі блазні. На коліна постави зраду Україна. І мир із блазнів світових, всіх псів, пихатих і рудих. Підуть вони з родами воду в Дніпрову, у страшну негоду, у правий день, у сонця суд. Останній день для всіх Іуд.